Є різні мишлення. Чому на підприємстві шукають людей на невеличку зарплатню? Це дуже просто. Бо порахували, скільки їм обходиться те, що вони виготовляють, продають, і кожен хоче що? Отримати прибуток. Я не кажу про надприбутки, ні. Бо є мишлення керівника, і він знає, скільки для нього добре, економічно обґрунтована нормальна ціна на роботу іншої найманої особи, скільки це буде коштувати, щоб собівартість була норм. Чому? Бо є додаткові різні витрати. Є мислення найманої особи, яка мислить як? Я ж на роботу прийшла чи прийшов, мені вже всі тут винні, і зарплатню, і все, і все, і все. Ніхто не думає, де взяти замовлення, де взяти обладнання, де взяти матеріали, з яких це буде зроблено, де взяти офіс, на оренду офісу, все, все, все. Це також кошти. І виявляється, що дисонанс між тими, хто хоче працювати, але за копійки працювати, хоче працювати, але за копійки не буде, і кому потрібні працівники, але багато я не заплачу. Але є мислення підприємця, який бере, по-перше, відповідальність за своє життя на себе і, як то кажуть, бере свої сталеві яйця в руки і дозволяє собі ризикнути. Це людина, яка свідомо бере відповідальність на себе. Але можу сказати з певного досвіду, що багато підприємців, знаєш, заплющують очі і йдуть туди. Хтось вчиться в процесі, а хтось отримує по мордасам, виходить і скаже: ні, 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 нічого я такого робити не буду. Але кожен з нас, ким би ми не були, підприємцем, найманим працівником, людиною, яка наймає в працю, на роботу людей для того, щоб працювали у нього на підприємстві, ми маємо брати відповідальність за своє життя.